Отже, несподіваний візит Ллойда Остіна. Що за цим стоїть і які наслідки цього візиту? Перше. Несподіваний візит – це в ключі нинішнього політичного керівництва Пентагону і навіть політичного керівництва Сполучених Штатів, адже вони дуже добре відслідковують всі події в Україні і дуже чітко відслідковують оцей фон політичний в країні-агресорі. Навіть інтенсивність деяких промосковських політичних сил в союзницьких країнах. От ми маємо дуже неприємний такий момент із блокадою українських кордонів перевізниками польськими, словацькими, тепер ще й польські фермери до цього приєднуються. Тобто, здавалося б, уже неревізованій ситуації, яку не можна ревізувати, тобто стосунки України і Польщі – це таке якесь бойове братерство, і раптом виникає така історія. Але ж, попри все, Сполучені Штати, слава Богу, почуваються і головним спонсором української безпеки, і головним спонсором європейської безпеки, і найголовніше, тим добрим поліцейським, який пильнує за демократією, щоб стійкість демократії була наскільки переконливою, щоб не виникало бажання за американські ж гроші похитати основи демократії в країні, яку самі Сполучені Штати, умовно кажучи, спонсорують. Такі історії траплялися, на жаль. Тому візит Ллойда Остіна, глави Пентагону, з одного боку дуже несподіваний, але якщо хтось аналізує логіку переміщень глави Пентагону, то очікуваний Рамштайн, він передбачав приліт принаймні в Європу глави Пентагону. Якщо ж виникає історія, в якій потрібно втрутитися, а після візиту української урядової делегації на чолі з віце-прем'єркою Юлією Свириденко до Вашингтону виникло якось дуже багато кривотлумачень. Тобто навіть в українському суспільстві цей візит видавався невдалим, провальним, безрезультатним, і це могло почати породжувати певні сумніви, недовіру, яка б отруювала стосунки між США і Україною. В самій Україні почалася якась така схиблена атака на військове командування, тому приліт Ллойда Остіна цілком виправданий, бо Ллойд Остін – це про військово-політичне Тобто він з одного боку комунікатор з політиками, а з іншого боку він безпосередній комунікатор з українськими військовими. І він прибув із генералом Паколі, командуючим військами НАТО в Європі. Тобто в цьому сенсі тут зрозуміло, що військова компонента переважала. Хоча те, що винесено зараз на публіку, пакет допомоги в 100 мільйонів, він, можливо, не такий вражаючий. Головне в цьому пакеті – це протитанкові засоби, снаряди 155 мм, ще одна пускова установка «Хаймарс», ну і дещо там з інженерної техніки. Але суть не в тому оголошеному пакеті. Всі прекрасно розуміють, що десь в січні має початися постачання більш далекобійних ракет «Атакамс». По-друге, авіаційна компонента. Під приліт Ллойда Остіна українське військове командування оголосило про розгортання програми інтеграції F-16 до української військової інфраструктури. Так що, можна сказати так, ті зустрічі, які прокачувало політичне керівництво країни, показувало, що гостем, саме їхнім гостем був Ллойд Остін, глава Пентагону. Тобто військово-політична компонента була закрита. Була особиста зустріч із генералом Залужним, і це якраз та площина, де військові з військовими. І я думаю, що це дуже корисна зустріч. Ну, принаймні, цей візит, мабуть, все-таки остудить мізки деяким шальоним і навіженим, які на голому місці придумали атаку проти генерала Залужного персонально. Якщо міністр оборони України дійсно бачить зловживання своїх заступників і звільняє їх, то це політичне рішення, і воно якраз покликане покращити забезпечення військ. Але коли організовується така публічна атака з Банкової, з боку політичної сили головної пропрезидентської «Слуги народу» проти головнокомандувача, і в цей час міністр оборони не пробує захистити добре ім'я головнокомандувача, це наштовхує на якусь дивну, на дивні висновки. А з ким ви, пане міністр оборони? Ви з Україною чи з нинішньою групою, яка засідає на Банковій, чи з військами своїми?
Адже отакий тип поведінки, він якраз наштовхує на те, що замість єдності довкола військ як головної інституції на сьогодні в обороні країни і в збереженні країни, відбувається такий собі ще дрібна стратифікація на тих, хто може дозволити щось ляпнути в адресу військових, на тих, хто взагалі сіє сумнів в суспільстві, ну і на тих, хто тихо організовує саботаж. Ну, принаймні, в Міноборони найбільше скандалів із всіх відомств, пов'язаних із забезпеченням військ. Бо в нас все-таки війська забезпечують ще й Мінцифри, і Держспецзв'язок, як ми пам'ятаємо, ну і ще, починаючи з Укроборонпрому. Тому у цій системі такій багаторівневій краще навести порядок там, де мають наводити порядок політики, і бажано без військової кваліфікованої підготовки не пробувати вказувати військовим, що робити. Ви ж хірургам, які оперують вашу маму, не підказуєте, з якого боку їй краще різати. Подумайте над цим.